Доброго дня всім, гарного дня. Сьогодні вересневий день такий, теплий. У нас півдня буде такий, він зараз вже повіває такий вітерок, а навіває нам дощик. У нас сьогодні стоять опади о другій половині дня. Це Рівненська область. Розпочинають у мене заквітати хризантемки такі. Це високорослі сорти. Вони у мене тут так ростуть, знаєте, як хочуть, так і ростуть. Такі у мене є така локація. І я тут, так, знаєте, такий розсадник у мене. Все, що хочу. То жоржини, то, бачите, левовий збір насівається, ромашки, хризантемки різних сортів. От. Мультифлора така має жовтий колір. Показувала в минулих відео і пухироплідники там собі придбала. Ось в мене тут бересклет компактус крилатий, буде тако рости. От, я вже трошки засаджую багаторічними такими невеликими кущами. От, ну, тому що таке літо трошки було складнувате. Я не знаю, чи я зможу, чи захочу, чи буду мати бажання висаджувати жоржини. Ну, це я так говорю завжди. <laughs> А коли приходить весна, то я тут розганяюсь, як завжди. Такий вигляд має цей такий собі квітничок. От. Якби, я навіть от думаю, якби в мене не було цього погріба, який я дуже не люблю, от, чи був би в мене взагалі такий квітник, чи наважилась би я щось таке вирощувати. Ну, от показую вам ці жоржини. Шкода, я їх трошки пізновато посадила, тому що весна така була холодна. Я щось подумала, що будуть всходи мерзнути, ну, примерзати. Ні, мені треба було все-таки садити так, як треба садити ті жоржини, бо тепер пік квітування випадає вересень і жовтень, а в нас можуть бути холода, і вони можуть повимерзати. Буде дуже прикро. А в минулому році в мене тут весь оцей погріб був у жоржинах, так гарно воно заквітало. От, і, ну, була дуже класна феєрія цього всього. Припадало якраз кінець липня, серпень весь. Ну, це щось було неймовірне. Ну, нічого, досвід, він має з чогось <laughs> братись, тому в наступні рази буду вже по-іншому все планувати. Чи буду висівати петунію? Мабуть, все-таки буду, і це будуть сорти Tidal Red Velour. Ось такі, знаєте, дуже часто в липні були дощі, так заливало. Я думала, що вона, ну, якби захворіє на якісь грибки і загине. Але ні, дуже стійка. От, я не знаю, як на посуху, але на зливу, на все вона реально класна. Буду на наступний рік висівати тайдели. Бачу, приживаються і гарно наростають мої волотисті гортензії біля туй.
От, я так, знаєте, садила їх, робила їм луночки, я їх не виводила ні в які клумби. От, ну, сподіваюся, що все буде добре. Вони, якби це вже другий рік, вони собі наростають. Єдине, що допустила помилку, трошки далі мені треба було їх посадити, але я, знаєте, керувалася тим, що туя, туя, ось бачите, я отак десь приблизно садила сюди гортензію. Контролювати, щоб одне на одне не налазили, але майте на увазі, що це крупноміри, що ці чагарники добре, гарно розростаються, от, гортензії, і щоб потім вони одне на одному не заважали. До речі, туя дуже любить вологу. У мене за парканом там рівчак. От, і цим туйкам, ну, десь років 4. Садилися вони взагалі живцями по 50 сантиметрів. Уявіть, як швидко ростуть. Ну, не всі, це динаміка росту у них не у всіх така. От, там, де є волога, то вони, особливо зараз покажу, де в мене є клумба. У мене тут є такий квітничок. От, я його частенько підливала на початку сезону, коли там висаджувала щось. І от подивіться, ці туї, наскільки вони вищі. Ця туйка в мене відстала в рості, бо форзиція їй заважала. Я трошки підрівняла. Ну, якби я зняла майже <laughs> 50% цієї форзиції, щоб туя бачила світло і розросталася. Знали, хто не знає, що як висаджуєте хвойні, щоб вони у вас гарно, скоренько росли, приживалися, вони дуже люблять воду. От, а в мене ж, я ж повторюся, з тої сторони є рівчак. І в нас в регіон такий маємо опади, от, і дощі, от через що воно так швидко все росте. Підсадила один сорт, правда, дельфініума білий. Тут у мене така композиція. Воно і зараз не дуже має гарний вигляд, але згодом воно все наростає, трохи чистець у мене, я його, коротше, чистила його тут трохи, через що воно так виглядає, але не підживлюю нічого, рослина сама відійде. Вівсяницю я так і не прибрала, хоча заберу її звідси, її треба розсадити, в мене є на неї плани. Основною в цьому квітничку являється оця блакитна ялинка. От, але мені, ви знаєте, я не сильно там по сортам знаю. Ось єдине, що для мене важливо колір хвої, чи приживається вона в моєму регіоні. Оце такі властивості, я на це більше акцент даю. А назви я не запам'ятовую. І поки воно малесеньке, оце таке росте у мене, і, звісно ж, я доповнювала їх такими рослинками Ну, простими, цинерарію, бачите, щоб в тон йшло. От, цю цинерарія, до речі, росте в мене другий рік, я її вже обрізала. Я її обрізала під ноль, під пеньочки на початку серпня. Бачите, вже знову вона наросла. От, не викидала її. От, вона дуже добре зимує, дуже класно вона в снігу. Взагалі, це таке видовище. Ну, я дуже люблю цю рослинку, вона мене виручила вже другий сезон, закрила деякі там пустоти, де я тільки висаджую щось таке малесеньке, я, ну, доповнюю, наприклад, чистецем, вівсяницею, цинерарією, аж поки вже основна рослинка не підніметься і не почне розвиватися. От, і показувати вже такі в мене малесенькі помічники, от, які справилися вже другий сезон, от, чекають, коли виросте ця красуня. Аналогічна клумба перекликається, перегукується з тою. Ось бачите, як гарненько розростається тут чистець. Треба навести трошки лад, попідрізати бересклет, бо я хотіла, щоб така була якби символіка. Блакитна ялинка, в ногах жовтий бересклет. От, ну і бачите, в мене ґрунтопокривні кругом рослинки. Зараз я стараюсь тут, ну, якби контролюю ріст бур'янів і все, але поки розростаються основні рослинки, я не чіпаю. Інколи буває вже так, уже, коли я бачу, що ага, заважають бур'яни, я підходжу і ножиком так акуратненько щось виколупую, так би сказати. От. Але стараюсь тут не лізти, щоб все це затяглося таким, знаєте, природнім ґрунтопокривним покривом. От, теж основною являється тут ялинка, от, деблюз тут у мене, о, теж блакитна, і, бачите, їй доповнюють теж рослинки такого світло-зеленого, сизуватого відтінку. Ви знаєте, на зиму теж залишаються оці такі листячко, десь в мене є фотографії, я прикріплю. От, і воно все теж грандіозно виглядає, або пізня осінь, там, або якось так. Ну, в саду воно мені подобається таке поєднання. От, єдине, що треба вийти трошечки під... Ну, я просто очікувала, щоб гарно підросли бересклети, от, щоб зробити їм вже нормальну форму, і от всі підуть на живці. Я люблю цей сорт бересклет, бересклет Форчуна, і ним я оздоблюю свої квітнички. От він для мене являється чагарничком таким, який не розростається в великому розмірі. І додаток до того, що його легко утримувати. Наприклад, якщо самшити їсть гусінь, ні одного шкідника за 5 років, скільки в мене вже є бересклет, ні разу я не бачила, щоб якась комашка його під'їдала.